Всім привіт, з вами Кіт. Події останніх років настільки сильно вплинули на українців, що очікувано це зачепило й Азерот. Все частіше чую від гравців про відразу до усього, де є російська, і чудово їх розумію. Більшість новачків починають грати саме на російських серверах World of Warcraft, і на це є велика кількість причин. Я їх не засуджую, адже так історично склалося, що англійською ми володіємо у десятки разів гірше, аніж руснявою. А сучасний вов – це більше про діалоги, пасхалки та сюжет, аніж П В П та грінд заради грінду. Тож у цій ситуації ентузіасти почали створювати альтернативні переклади, озвучки та спільноти. Спочатку це все проходило на ру серверах, і на прикладі багатьом відомої гільдії Паляниця, що була найбільшою українською гільдією за Альянс, а можливо навіть на сервері у часи Б К Classic, ми бачимо досить великий попит на такі речі. Але трохи пізніше, коли гільдія стала впливовою не тільки серед українських гільдій, але й на сервері в цілому, почалися баталії за мову. Русня почала верещати, що це руський сервер і валіть кудись у друге місце, а радикально налаштовані українці підливали масло у вогонь, нападаючи на казуального гравця з іншого боку, осуджуючи гру на ру-серверах взагалі. На жаль, звичайні ПВЕшники, що мирно проходили контент, опинилися перед вимушеним вибором: слати нафіг русню, що очевидно, та йти на англійський сервер, де зрозуміла буде ледь половина контенту. Або ігнорувати вже наших, і тим самим відчувати себе ніяково, адже розуміючи, що для перемоги треба робити абсолютно все, і малих спроб, як і донатів, не існує, вони просто сиділи тихенько, як пацючки. До цього додаємо кількість персонажів, що скопилася за кілька років гри, і маємо вже досить практичний підхід багатьох, просто буду грати сам на ру-сервері. Але ж ММО – це той жанр, де соло-геймінг – це останнє, що треба робити. Хоча, дякувати Блізам, Варкрафт, починаючи з Пандарії, все більше набирав обертів, щоб можна було комфортно грати у соло. І на превеликий жаль, я не став виключенням, але виходячи з контентом для українців, було б просто несправедливо намагатися всидіти на двох стільцях. Саме тому я видалив російськомовний канал, хоч він і набирав у рази більше переглядів та мав більше підписників. Тож, зібравшись з думками, вирішив попрацювати у цьому напрямку. Спочатку промоніторив ціни на перенесення, і вони, м'яко кажучи, чималенькі – шістсот двадцять гривень за персонажа. Але перед тим треба розуміти, куди переноситись, бо починаючи грати на офі ще у часи катаклізма, я навіть не замислювався, яке значення мають сервери. І до сих пір сижу на слабенькому галакронді, добре, що хоч крос-сервер зробили. Полазивши у павутині інтернету, знайшов відосик від пані Нічної воїтельки, де вона популярною мовою розказала про українські гільдії та українську варкрафт-спільноту. До речі, посилання на її канал я залишу у описі. Відео виходять не так часто, як хотілося б, проте дуже якісні, тож передавайте їй від мене привіт.
Підбадьорений інфою о кількості наших гільдій, вирішив погуглити тему трансферу і натрапив на кілька статей про безкоштовний трансфер для українців. Я вже бачив щось подібне у чатах гільдій та не придав цьому значення. Тож, начитавшись, вирішив спробувати і собі. Тим паче, що мій хом'як вже казиться від тої ціни, що Blizzard прохають за трансфер настільки, що я навіть почав з нуля прокачувати персонажа. І ось ми дійшли до найцікавішого. Виходячи з логіки, просити про трансфер на англійські сервера з російських у руснявих гейммайстрів сенсу дуже мало. Тож одразу йду на Silvermoon. Саме цей сервер я вирішив обрати для переносу. З клієнта гри пишу тікет прохання на безкоштовний трансфер. Обдумавши мою сльозливу промову, а вже ж проганяю її через перекладач. І ось що вийшло. Якщо коротенько, то прошу перенести кілька моїх персонажів, або хоча б одного, якщо є така опція. Бо мені набридло стикатися з ситуаціями ненависті та неприязні за національними ознаками, що псує мій досвід від гри. Коротше, все як у їх репортах про розпалювання ненависті та тероризм. Попросив ще за персонажа на Ліч Кінзі. Сказати, що я дуже очікував на позитивну відповідь, та наче й ні. Але спробувати я був повинен, бо вночі мій хом'як мене просто задушить. Через кілька годин отримав ось таку відповідь. Геймдизайнер попросив знову, я не розумію для чого, описати ситуацію, чому я прошу про безкоштовний трансфер. Відчуття, ніби я циганка на вокзалі чи біля церкви у свято. Але що ж, хом'як вже приготував потужну промову, тож пишу майже те саме, що й минулого разу, просто більш детально. Так як мені одразу не відповіли відмовою, це вже вселило неабияку впевненість, що я на вірному шляху. Думаю, що один трансфер-квиточок я точно отримаю, хоча б основу перенести, яку я заздалегідь підготував. І ось наступного дня я відкриваю спілкування із службою підтримки Blizzard, де мені написав вже інший гейммастер. З перших рядків я зрозумів, що запит був апрувнутий. Замість одного жетона я отримав цілих три на рітейл та один на Ліч Кінг. Я почував себе переможцем, наче виграв десять гривень з п'ятдесяти копійок в автоматі, що у продуктових магазинах стояли. Вирішив основу поки не переносити і відправив одного персонажа за Орду та одного за Альянс роздивитися місцевість, так би мовити. А на Ліч Кінзі було трохи складніше, адже там у мене тільки мисливець вісімдесятого рівня, а далі найбільш прокачаний був воїн, але він сімдесят першого. І оцінивши, що трансферу більш підходить воїн, вирішив докачати спочатку його, тим паче, що він зараз знаходиться у гільдії Паляниця, про яку я розповідав на самому початку, і вони непогано так мені допомогли. І ось я докачався до вісімдесятого, мені пощастило, що був бонус у п'ятдесят відсотків до досвіду перед виходом доповнення, що відкриває Це Л К. Настав час переносити персонажа. Одразу йду до Діскорд каналу української спільноти, щоб вибрати вірний сервер. До речі, посилання я також залишу у описі. І побачивши, що на сервері Firemaw є та сама гільдія, що й на хардкорі, навіть не роздивлявся інших варіантів і відправив воїна туди.
Але з Ліч Кінгом там все зрозуміло, увесь P V E контент закарбований у пам'яті ще з піраток на кшталт циркуля. Та з рітейлом складніше. Там є тонни нового контенту, що я мушу перекладати. Тож треба вибрати такий сервер, де точно будуть наші гравці, щоб допомогли у разі потреби. Подивившись кількість гільдій за Альянс, а саме за цю фракцію я граю від самого початку, вибір залишився між Тарен Міл та Сільвермун. Далі було все просто. Сільвермун, на мою думку, звучить крутіше, тож йдемо туди. А крапкою у моїх сумнівах була гільдія котів, до якої я планував долучитися. Зібравши трохи скарбів та сумок, відправив персонажів на трансфер. До речі, з переносом на англійські сервера треба буде і змінити ім'я, щоб було написано латиницею, тому заздалегідь забронював і кілька ніків. Поки персонажі переносяться, знайшов адони для полегшення гри на англомовних серверах, якраз ті, що рекламувала воїтелька, і докупи встановив на хардкор також українізатор. Але він вже від інших творців, та нехай буде. До українізатора на класиці у мене було жодних очікувань, тож я навіть трохи здивувався хорошому перекладу. Навіть чув, що це штучний інтелект перекладав, і може так воно й було, бо іноді є досить абсурдний дослівний переклад. Але в цілому мені сподобалось, чого не можу сказати про переклад рітейлу. Після відео воїтельки я очікував переклад талантів та хоч якийсь переклад актуалу, але по факту його немає. Було кілька синематиків, де частина перекладена на українську, а частина ні. І це у одному ролику, що повністю збиває рівень почуття світу. Ще, коли таланти перекладені на українську, а уміння у книжці ні, то досить складно розібратися, до якого скіла відноситься талант, бо все перемішано. По моїм суб'єктивним оцінкам, десь дев'яносто п'ять відсотків контенту не перекладено взагалі, а може й навіть дев'яносто вісім відсотків. Тож навіщо так голосно кричати про українську локалізацію? Я це говорю не для того, щоб захейтити чи поставити на місце. Зовсім ні. На меті показати вам реальну ситуацію, щоб ви не були так само розчаровані, як і я, очікуючи плюс-мінус адекватний переклад. Якщо вже Starfield змогли зв'язати зі штучним інтелектом і за тиждень перекласти так, що відчувається, наче працювали локалізатори, то за такий великий проміжок часу можна було б зробити хоча б вступні квести для новачків, просто щоб не відлякати їх від англомовної версії Варкрафту. Коротше кажучи, пригоріло, але все одно робота була зроблена, і розвиток українського контенту зрушив з місця, за що честь і хвала тим, хто працював над ним. До речі, цей аддон збирає інформацію про неперекладені частини гри у базу, яку, як я розумію, потім перекладають ентузіасти. Тож я рекомендую ставити додаток і допомогти з перекладом. Впевнений, що на прикладах аддону з класики та багатьох програм, що працюють на основі штучного інтелекту, вже скоро ми побачимо нормальну локалізацію рітейлу. Тепер щодо українських гільдій. Їх досить багато, і складається враження, що ми, українці у Warcraft, і справді потужна сила. Але по факту більшість гільдій напівмертві. Є статики по десять-двадцять чоловік і все, онлайн десь дві-вісім людини. І це ще одна річ, що засмутила мене, бо я собі намалював картину, де нас, як у хардкорній гільдії, десь двадцять-п'ятдесят чоловік. І все якесь живе. Гільдія котиків взагалі два рази закенселила мою заяву на вступ.
Тож через кілька днів спробував пошукати україномовне ком'юніті у самій грі. Для тих, хто не знає, це своєрідна група, де можуть знаходитися усі гравці з різних світів та різних серверів. Але й тут невдача. У групі було чотириста людей, а онлайн десь максимум десять. Тож ви самі бачите, на жаль, нас дуже мало, і гучні заяви про те, що тут повно українців, на жаль, лише крики у повітря. А для нових гравців це може бути відворотнім фактором взагалі. Та існує вислів «критикуєш – пропонуй», і порозмисливши трохи, прийшов до висновку, що не треба українцям агритися на своїх людей і насильно тягнути на англомовні сервери. Не потрібно розпалювати мовні конфлікти серед українців, тим паче, що, на моєму досвіді, після перебування у чотирьох українських гільдіях, на жаль, відсотків сорок там розмовляють руснявою. Найкраще, що ми можемо зробити, це своїм прикладом показувати, що ліпше грати саме на англомовних серверах, розмовляти рідною українською мовою і бути лояльними до інших, тим самим плавно схиляючи інших на сторону світла. Адже жорсткість та категоричність несе у собі негатив, що породжує відразу. І це нас не гуртує як спільноту або народ. Але я все ж таки знайшов українську гільдію на Сильвермуні з дуже багатообіцяючою назвою «Мрія». І нехай мрія кожного українця про перемогу у війні та єдності народу здійсниться. Та не забувайте, що мріяти корисно, але без якихось дій мрії залишаються мріями. Тож ставте лайк, щоб це відео побачило більше українців. А вже ж пишіть свої думки на цей рахунок. Впевнений, що будуть ті, хто не згоден з моєю риторикою, і дуже цікаво почути ваші аргументи та пропозиції. Залітайте у телеграм-канал, де я анонсую нові відео і згодом плануються активності. І разом з вами український ігровий ютуб розквітне. Бо поки у тренді одна політика та війна. А з вами був геймкит, почуємось.